Вітаємо вас, любі глядачі! Зараз ми в передмісті Амстердама, але наша дорога далі. Поїхали разом! На північ від Амстердаму на річці Зан розташоване чарівне місто Zaandam.
Turn around and show your face. Let me see parts of you. Oh my, our bodies interlace, slow and easy.
Зандам – місто на сході Нідерландів, в провінції Північна Голландія.
And I can reach you from a distance.
Зараз тут проживає приблизно сімдесят дев'ять тисяч людей.
So beautiful, I can hear you within the silence.
Статус міста Зандам отримав першого січня тисяча вісімсот одинадцятого року. До тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року Зандам був відокремленою громадою, але потім він увійшов до складу нової громади Занстад.
We will dance away the gloomy days right here. We are silver.
Ще з сімнадцятого століття це був промисловий центр регіону.
The brightest sky I have ever seen.
Тут виробляли папір і морські судна.
The most colorful one, like a dream. You wake me up with a new white smile, and I know I'm truly alive. I wanna save every moment now. Hold tight, my love, we got this one right. And if they ask us where we've been hiding, we'll just shake our heads. And when no one is listening, I, I confess.
Зараз ми знаходимося на залізничному вокзалі міста Зандам. До дві тисячі третього року місто було звичайним містом, але потім в рамках реновації був перебудований в стилі старого міста. Амір з татом набирають чистеньку водичку.
The brightest sky I have ever seen.
Перлиною Зандаму є готель «Інтел».
The most colorful one I could dream.
Приголомшлива будівля, дизайн нагромадження типових нідерландських будинків.
You wake me up with a new white smile, and I know I'm truly alive.
Вхід до готелю проходить через воду.
I wanna save every moment now. Hold tight, my love, we got this one right.
Зандам – місто комфорту для пішоходів, автомобілів і велосипедів.
And if they ask us where we've been hiding, we'll just shake our heads.
Зандам – місто дитячої казки, де кожен дорослий відчуває себе дитиною. Біля готелю всі мріють зробити фотографії, що зробили і ми. Зандам надихає і зачаровує. Відомо, що художник Клод Мане прожив тут чотири місяці і створив двадцять п'ять картин.
The moment's gone before I realize I was out of my way. We sit and talk, I see your crying eyes turning red through the day.
В Зандамі велика кількість магазинів і кафе.
I share my mind with no censorship, hanging all out to dry.
Наша дитина зголодніла, і ми завітали до одного із них.
Teardrops hanging from your upper lip, clinging on, afraid to fly. And I wait for the night when I will hold you tight.
Канали, мости, квіти в поєднанні сучасного міста. Ще одна цікава знахідка. двадцять перше серпня тисяча дев'ятсот сімдесят перший рік. Місто Зандам. І тут був відкритий перший у Європі Макдональдс.
Амір знайшов різнокольоровий диван, вироблений із скла. Він так йому сподобався, що Амір не міг награтися. Ось так і промайнула наша маленька подорож. Дякую, що були з нами. Тисніть вподобайки, підписуйтесь на наш канал і до зустрічі наступного разу!